За хмарами хмари, дощик кропить, шлях небезпечний і дуже далекий. Крізь блискавку, грім до сонця летять мої білокрилі лелеки. В дитинстві ми піднялись на крило, шалений вітер підхопив і понесло. Моє життя то їх політ, за ними я сумую і радію много літ. А лелеки у небі кружляють, прилетіли, радію, вітаю. Я цю стаю свою серед інших впізнаю. Птахів мітка на крилах, інші цього не мають. Покружляли лелеки, в свої гнізда сідали, затріщали дзьобами, про кохання весна нагадала. На осінь проводжаю, весною зустрічаю, чи повернеться птах, не знаю. Літа летять, за небокраї не вертають, птахи їх там назавжди залишають. Сльоза бринить в моїх очах, чи відлітає, прилітає мій лелека птах. Колись прилетить білокрилий мій птах, сяде у полі, видно, сильно зморився, відпочине, курликне і на ноги вже звівся, і побачу останній білих крил його помах. Та й мені вже пора, крізь сльозу подивлюсь, як щезає мій птах в небесах.